Пров'язуємо ще дві повітряні петлі. Ми пров'язали три петлі, це петлі підйому. Пров'язуємо ще три петлі. один, два, три. Накид. Пров'язуємо стовпчик з накидом. Три петлі, стовпчик з накидом. Ми пров'язали один, два, три стовпчики з накидом і між ними по три повітряні петлі. В першому рядочку повинно бути шість стовпчиків з накидом і між ними по три повітряні петлі. Пров'язали шість стовпчиків з накидом, між ними по три повітряні петлі. Беремо за ось цей короткий кінчик ниточки і тягнемо. Стягуємо. Тепер з'єднуємо. Вводимо гачок в третю петлю. В'яжемо другий рядочок, вводимо гачок під низ, під арочку, перетягуємо ниточку, пров'язуємо її через петлю. Три повітряні петлі – це петлі підйому. Накид, під низ під арочку пров'язуємо ще чотири стовпчики з накидом. один, два, три, чотири. Отже, ми пров'язали один, два, три, чотири, п'ять стовпчиків з накидом, дві повітряні петлі. Під низ під наступну арочку пров'язуємо п'ять стовпчиків з накидом. Дві петлі. Під наступну арочку п'ять стовпчиків з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо другий рядочок, вводимо гачок в третю петлю.
В'яжемо третій рядочок, три повітряні петлі. Це петлі підйому, вони рахуються як стовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок в ту саму петлю, з якої ми пров'язували петлі підйому, пров'язуємо ще один стовпчик з накидом. В другий стовпчик з накидом пров'язуємо стовпчик з накидом. В третій стовпчик з накидом, стовпчик з накидом. В четвертий стовпчик з накидом. П'ятий пров'язуємо два стовпчики з накидом. Один в ту саму петлю, два. Перший і п'ятий стовпчик з накидом ми пров'язуємо по два стовпчики з накидом, а другий, третій і четвертий пров'язуємо просто стовпчик з накидом у стовпчик з накидом. Три повітряні петлі. Один, два, три. Накид. Перший стовпчик з накидом пров'язуємо два стовпчики з накидом. В другий стовпчик з накидом, в третій стовпчик з накидом, четвертий стовпчик з накидом, п'ятий два стовпчики з накидом. Один, два, три петлі. В перший стовпчик з накидом пров'язуємо два стовпчики з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо третій рядочок, вводимо гачок в третю петлю. В'яжемо четвертий рядочок, три повітряні петлі. Пров'язуємо стовпчик з накидом у стовпчик з накидом. Три петлі. Під низ під арочку пров'язуємо стовпчик з накидом. Три петлі. Пров'язуємо стовпчик з накидом у стовпчик з накидом.
Три петлі, під низ під арочку стовпчик з накидом. Три петлі, пров'язуємо стовпчик з накидом у стовпчик з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо четвертий рядочок, вводимо гачок в третю петлю. В'яжемо п'ятий рядочок, дві повітряні петлі, вводимо гачок у другий стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом, але не до кінця. На гачку дві петлі пров'язуємо через цих дві петлі. Ми пров'язали два стовпчики з накидом зі спільною вершинкою. Стовпчик з накидом, стовпчик з накидом, стовпчик з накидом. Пров'язуємо два стовпчики з накидом зі спільною вершинкою. Пров'язуємо спільну вершинку. чотири повітряні петлі. Вводимо гачок у стовпчик з накидом і сюди пров'язуємо три стовпчики з накидом. один, два, три, чотири петлі. Два стовпчики з накидом зі спільною вершинкою. Стовпчик з накидом у стовпчик з накидом. Стовпчик з накидом, стовпчик з накидом, два стовпчики з накидом зі спільною вершинкою. чотири петлі.
У стовпчик з накидом пров'язуємо три стовпчики з накидом. один, два, три, чотири петлі. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо п'ятий рядочок, вводимо гачок у вершинку двох стовпчиків з накидом. В'яжемо шостий рядочок, дві повітряні петлі, вводимо гачок в другий стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом, але не до кінця, на гачкові дві петлі пров'язуємо через цих дві петлі з накидом. Вводимо гачок у стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом, але не до кінця. Вводимо гачок у вершинку двох стовпчиків з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом, але не до кінця. Пров'язуємо спільну вершинку, шість повітряних петель. Стовпчик з накидом у стовпчик з накидом. шість петель. Вводимо гачок у вершинку двох стовпчиків з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом, але не до кінця. Наступний стовпчик з накидом пров'язуємо стовпчик з накидом, але не до кінця. Пров'язуємо спільну вершинку. Стовпчик з накидом у стовпчик з накидом. Пров'язуємо стовпчик з накидом, але не до кінця. У вершинку двох стовпчиків з накидом пров'язуємо стовпчик з накидом, але не до кінця. Пров'язуємо спільну вершинку, шість повітряних петель. Стовпчик з накидом у стовпчик з накидом. шість повітряних петель. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо шостий рядочок, вводимо гачок у вершинку двох стовпчиків з накидом.
В'яжемо сьомий рядочок, дві повітряні петлі. Вводимо гачок у стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом, але не до кінця. У вершинку двох стовпчиків з накидом пров'язуємо стовпчик з накидом, але не до кінця. Пров'язуємо спільну вершинку. Ми пров'язали три стовпчики з накидом зі спільною вершинкою. п'ять повітряних петель. Під низ під арочку пров'язуємо стовпчик з накидом. п'ять петель. Пров'язуємо три стовпчики з накидом зі спільною вершинкою. Пров'язуємо спільну вершинку. п'ять петель. Під низ під арочку стовпчик з накидом. п'ять петель. Три стовпчики з накидом зі спільною вершинкою. Пров'язуємо спільну вершинку. п'ять петель. Під низ під арочку стовпчик з накидом. п'ять петель. Три стовпчики з накидом зі спільною вершинкою. п'ять петель. Під низ під арочку стовпчик з накидом. п'ять петель. Три стовпчики з накидом зі спільною вершинкою. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо сьомий рядочок, вводимо гачок у вершинку трьох стовпчиків з накидом. Пров'язуємо одну повітряну петлю, три повітряні петлі. Під низ під арочку пров'язуємо три стовпчики з накидом зі спільною вершинкою.
Піко з трьох петель. Пров'язуємо три петлі. Вводимо гачок у першу петлю, з'єднуємо. Три петлі. Вводимо гачок у стовпчик з накидом, з'єднуємо. Три петлі. Під низ під арочку три стовпчики з накидом зі спільною вершинкою. Піко з трьох петель. Три петлі. Вводимо гачок у вершинку трьох стовпчиків з накидом. З'єднуємо. Три петлі. Під низ під арочку три стовпчики з накидом зі спільною вершинкою. Піко з трьох петель. Три петлі. У стовпчик з накидом з'єднуємо. Три петлі. Під низ під арочку три стовпчики з накидом зі спільною вершинкою. Піко з трьох петель. Три петлі. У вершинку трьох стовпчиків з накидом з'єднуємо. Три петлі. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо останній рядочок. Ось тут у нас є перша петля, петля підйому, повертаємо виріб на виворотний бік, вводимо гачок в першу петлю, вводимо гачок в петлю, пров'язуємо одну повітряну петлю, ниточку ми обрізаємо і заховуємо кінчик ниточки з виворотного боку. Серветка готова. Дякую всім за увагу!